Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я прийшла до капусти цвітної і броколі. І хочу з вами поділитися, поділитися своїм досвідом, який я отримала саме в цьому році. Коли я саджала капусту, то я додавала добрива. Я навіть в деяких відео, де я саджала, показувала, як я саджу, бо я саджала всю розсаду, це і помідори, і перець, і капусту, але капуста найкраще відгукнулася на оце добриво. Це такий компостер, на кожну накопану луночку я додавала це добриво. І спочатку в нас була спека і капуста сиділа на місці, вона зовсім не росла, але завдяки цьому періоду, що йшли масивно дощі, вона, оце добриво почало розчинятися, і вона, їй стало доступно оця, оці мікро- і макроелементи, і вона дуже добре стала рости і зав'язала багато таких головок гарних. Я прийшла їх зріжу, покажу вам, що в мене тут виросло. Сьогодні буквально другий день без дощу, і вже дуже багато білокрилки. Білокрилка дуже любить капусту кале, броколі і цвітну капусту. Це її найкраща їжа. Ну і вже на закуску вона тоді вже йде іще на е, оцю біло, білокачану капусту і всі оці хрестоцвітні, які ще ростуть на городі. Тож зараз на, на, на оцій ділянці дуже багато білокрилки, і моль літає, і все, але я вже ж її, я її обробляла е, два рази, е, поки іще вона була мала, е, а вже цей період, коли вона, е, коли йшли дощі, то е, цих е, білокрилки, блошок, мошок, молі цієї, їх майже не було. Дощі прибивали їх хорошо, і от вона встигла за цей період наростити собі трошечки головок. І мені також, бо я заморожую цю капусту і зимою дуже смакувати люблю. Тож, ви тепер вже маєте цей, я з вами поділилася, і ви знаєте, що можна додавати ось такі добрива. Ну, це курячий послід із якимись там добавочками.
Звичайно, що і якщо є природні оці добрива, так вони, напевне, так само спрацюють. Але в мене так було. Зараз покажу вам, які в мене тут є головки. Ось це ще тут така маленька, це інший сорт. До речі, тут е, скількись капустинок порижіло листя. Що це з ним? А так в основному більш-менш нормально виглядає капуста. Це ось маленька. А це ось інший сорт. Це ось саме цей сорт зав'язав головки. І ось вона вже розріджена. Ось тут цвітна, гарненька така. Теж зріжу, тому що зжеруть. <laughs> Ось ця капуста так уже там гнить почала. Тож швиденько буду забирати, поки ще є що забирати. Там вон маленька така. І от бачите, скільки тут їх є, скільки їх тут літає. І оце ще броколі. Ще оце броколі. Там от якісь, якась броколі, вона інший сорт, вона така якась світлого кольору головки, а ця там не, темніша. І тут ще цвітна. Тож я її зараз цю зріжу, покажу вам, що в мене виросло на даний момент. Ось такий мій врожай. Я рахую, що цього року за допомогою цього добрива дуже гарний врожай вродив, тому що того року був жах. Але ще ж сезон дощів припадає на різну, на різний період. Тож цього року капусті нормально, а помідорам, мабуть, не дуже. І що хотіла сказати ще, що броколі, коли е, зрізаю, то ще ж з пазух будуть рости маленькі такі, е, отакі будуть іще букетики маленькі рости, ось отакі, з кожної пазухи. Я там уже їх трошки нарізала. А цвітну вже ж треба буде приїхати і вирвати з корінням, прибрати із ділянки, щоб менше було їжі Білокрилці і всім остальним цим поїдальщикам. І десь там в мене є актофіт, то актофітом, напевне, буду кропити. Це природний, е, а, як він називається, інсектицид. Друзі, дякую всім, хто додивився відео до, кін... до завершення. Зайка прийшла мене забирати, їсти, щоб давала кормить. І вон там лаванда в мене цвіте. Це вже третій, третій термін зацвітання. І е, що ще хочу сказати? Будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Перемогу Україні! Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей в наступних відео. Чекаю вас з нетерпінням і ваші коментарі та запитання.